Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Я не знаю, який це ранок, я не можу проснутися. Чи то, що на дворі холодно, і мені кажеться, що в хаті холодно. Сьогодні два заходи у мене сна було. З цим світом. Стірку включала. Генератор же ж не буду ночі включати. А оці якісь там стоять у мене, я знаю, нагріваються вони, але я забула, як вони називаються. Ну, ви поняли, да, про що я говорю? То м, на них машинку не включу, тому що дуже швидко вони сідають. Сідають швидко акумулятори, чи там, я не знаю, що. Ну, коротше, ви мене розумієте, да, про що я говорю? Прийшла вчора з вечора, кинула одну стірку. Потім на ніч кинула. І зараз кинула полотенце. Я не знаю, де та стірка береться кожен ранок, але вона в мене кожен день є. Кожен день. По два рази. У вас так само? Боже, рот порву, що таке? Я вчора прийшла додому, ми вчора з Максимом Максимовичем. Може, сьогодні так ми поговорили, кажу: "Максим Максимович, давайте ми з вами зробимо, як все починалося". Ми зробили. Сьогодні, напевно, вже випустю. Кину ролики. Конфетку беру, дівчатка, ні, ні, без сладкого, це провірено вже. І це вже провірено, що без сладкого йдеш на роботу і день не вдається. Надо, у мене ще зірочка. Цим конфетам вже сто лет в обід, вони тут в піалочки. Аня конфети не їсть, а мама добре топче. А вчора ввечері прийшла додому. Знаєте, що я їла? Арбуз з банки. Літрову банку влупила. Думала, сьогодні встану як бабуїн. Ні, байдуже, байдуже. Нормально. Прическа, звісно, у мене красива, але нічого. Заклала волосики. шість тридцять вісім. Так, мої хлопчики та дівчатка, з вами поговорила, зараз стірка достірується. Вивішаю стірку і буду собиратися на роботу. Уже шість сорок два. Я не можу прийти в чувство сьогодні, чесно, от не можу. Я так спати хочу. Воно, напевно, то, що холодно на дворі, да, і воно як спомню, зараз виходити. Як спомню я, я вам кажу, Боже, а приходиш додому, гориш пунцового цвіта, пунцового. Раніше їздила в маршрутки, робила на Таїрова. І теж, а стояла під відкритим небом. Як і там і палатки, це ми хоч у корпусі, і то хоча б, знаєте. А там стояли під відкритим небом. Боже, заходиш у маршрутку, лице бордове, руки бордові. Люди так на тебе дивляться. Ні, ну хто понімає, то понімає, а хто, допустим, думає, що напилась, та якраз їде додому, знаєте, у людей же разне мишлення. Але байдуже. Так що, мої красотулечки, Боже, я вже колготи носю. І колготи носю, і під спортивний костюм ще один світер носю. Ну а що, на дворі холодно, правда. Вчора ввечері вже було одинадцять градусів. Так, мої красуньки, зараз вже машинка достірується, одна хвилина, вже хочу вивішати і піти вдіватися. Я, я, я сьогодні взагалі не така, як я є. Я сьогодні як ото вижатий лимон.
Ой, сьогодні поїду. Дівчатка, бачите, у мене грудна клітка, яка гладенька стала. Надо поїхати сьогодні до Альоночки. Я ж давно не робила, то сердечко вона мені робить. Отут треба мені зробити. У мене такі тут були заломи, але я вам хочу сказати, що їх уже в мене немає. Да, воно трошки тако трошки приятненько, а зато ото сердечко три рази зробила і заломів немає. Я не знаю, дівчатка, це в мене перша проблема, яка в мене є. Отут, а грудна клітка, вона дуже м, видає, Світулечка, твій молодий вік. Ну, а що ні, бачите, тут мало заломів, воно еле-еле ось. Ну, що я робила? Я півроку назад робила, в мене було дві операції. Такі, знаєте, і воно ж теж виходить. Піду сьогодні, ну, взагалі тих заломів, які в мене були, взагалі їх немає. Одну конфету утовкла, взяла другу руку, думаю, ні, Света, хорош. Правда вам кажу, сладеньке з утра це святе. Хоч що-небудь. Це я вам правду кажу. Зараз їду на роботу, вже, боже, шість сорок п'ять, я не можу прийти, машинка ще стирає, ще ще дві хвилинки. Вивішаю вже, та і все, що мені там одіватися, три минути. Машину зараз включу прогріватися, де машина буде прогріватися, наверно, ну, хвилин двадцять. Вона довго прогрівається. Та каруцька мала швидко прогрівається, це дуже довго. Я взагалі сьогодні якась не собрана, я не знаю, якась я така, знаєте, не могла встати взагалі. Хоча лягла вчора в десять часов, пів одинадцятого десь. Довго не могла заснути. Проня Прокоповна помогла. Я не знаю. Ви сьогодні як? Нормально? Що це таке? Може, що на мене? Уже каже, відкрий мене щас. Давай доспівай уже. Чи ще півминути поспіває мені. Пожалуйста. Все, последні вздохи. Все, витягую стірку. Мої красотулечки, буду збиратися на роботу. Вам всім гарного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що я сьогодні як вижитий лимон, але з дому вийду з правої ножки, конфетку з'їла, водичку напилася. Да, вчора гарбуза, слухайте, я обично такі квашені е, кавуни не дуже люблю. Ну, я знаю, як у вас кавун, гарбуз, я не знаю, як правильно. У нас в селі казали кавун. Ми ходили їх на городи красти. Ходили, крали, такого об коліно вдарили, їли. Аж, о, я раніше було взагалі по-другому, а клубніку. Кажуть, мий клубніку. Який мий клубніку? Хто її мив? Хто її мив? З землі. Ото з тими листями, з тою землею аж ми хапали. А кавуни, господи, прости, тільки Толі Волни покойного, у нього ці маленькі були. І там довго не треба було так, від школи йдемо, по дорожці тако зайшли, присіли. Він ставив на городі оце, е, цей. Та й ті кавуни крали аж ну, а тільки Толя Волна покойний ставив на городі оце, як чучело, щоб якоби лякав, кого він нас лякав, ми що не знаємо, що він такий. У нас теж в кінці города воно стоїть. Та й ті кавуни, а в нього ці маленькі кавуни були. І ми їх так сидимо об коліно, гупс, боже мій, руками. Ну, це взагалі, це, звісно, в дитинстві було. А на черешні ходили, ходили на черешні, боже мій, аж знаєте куди?
Все в дитинстві було, воно якось було взагалі по-другому. Потім, як мама нікуди не пускала, там щось проштрафилася. Всі приходили до мене, а у мене ж хата і літня кухня. Я теж там дуже люблю спати. І там ліжанка. Натопили ліжанку, сімочі кабакові взяли, сидимо собі щось говоримо. То йдемо туди на пляцок, напалимо костер, печемо картошку, воно так вкусно. Дрова, дрова напалили, кинули картошку, боже, вона прямо гаряча, то, знаєте, печена, таке вкусно. Дитинство, воно все якось раніше було по-другому. От я б хотіла, ви знаєте, я б хотіла туди от вернутися в школьні годи дуже. А ви? Так, мої хлопчики та дівчатка, все, визбирала сім нуль п'ять, йду вилітати з дому. Е, цибулиночку покажу. Ну, шапочку вчора ви бачили, мені дівчинка принесла на базар, вона дуже теплесенька, хорошенька, шерстяна. Костюмчик це нашої Світулечки, ви знаєте, Світуля Ланкотті. Хто її не знає, да, дівчатка мої? Говорю з вами тихо, бо ж дитина спить. Хто її не знає? Світульку знає вся Україна. Да. Так що, дівчатка, цей костюмчик я брала в нашої Світулечки, він собі такий, знаєте, штанішки, приножки, внизу манжеті, кофточка, звісно, длинна, ну, ви знаєте. Я взагалі люблю свободні вещи, а брала я цей костюмчик у Світулечки не час, так що він на мене такий свободненький. Але мої дівчатка, колготи у мене, дивіться, вже аж куди я натягую, як у школі мама натягувала. Такі ось, бачите, сюди колготи, світерочок отакий. Отако, пожалуйста. Помню, мама аж сюди колготи мені натягувала. Да. Ну а що, мені головне, що тепло. І воно і спинку зігріває, і байдуженько мені. Я сьогодні як капуста вдіта, але лучше мені хай буде жарко, чим я замерзну. Щоб я й замерзла, це, звісно, неправильно. Так, моя машина завела, пішла. Дівчатка, на дворі мінус тринадцять. Мінус тринадцять, але немає вітру, байдуже. Я не знаю, нормальні люди чуть-чуть духаються, а <laughs> я хочу пахнути. Отака сьогодні в мене обалденно красива цибулиночка, дівчаточки мої. Я дуже рідко вдіваю курточку, але одіваю. Але сьогодні захотіла одіти жилеточку. Так що, мої красунечки, я сьогодні з утра була така трошки, ну, не така, як надо, але це тільки сьогодні так, я не могла проснутися. Часом вийшла на двір, трошки розрухалася і байдуженько. Волосики, а розчоска не треба, граблю ось руками, грабельки мої, грабельочки, тако гарненько, да? Байдуже, так мені підходить ця шапочка, дівчатка, напишіть в коментарях обов'язково. Цибулинка така, щас тапотулечки ще одіну і виходить Світулечка з правої ножки. А ви знаєте, що в мене в кармані? Кульок, салфетка. Ну, я хазяйська жінка, у мене все з собою, ви розумієте, все з собою. Так що, мої ріднулі, з дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі. Так, мої красотулі, у мене прям тут каточок ось. Аня каже, у нас свій каточок є. Все, іду сніжок. Тут частенько, а тут сніжок. Я вже включила машину, хай прогрівається. Так, виключити фонарики. Все, вона вже каруцька моя гріється. То було мінус тринадцять, я вам казала. Так, мої рідненькі, ні, мінус тринадцять, так і є. Ну, вітру немає, хоч, слава Богу, немає вітру. Так, уже всі подогріви включила. Сюди є.
Так, це кондиціонер Света. Зараз холод собі зроблю. Єсть. Отаке сніжне царство.
Танцювала моя дама, моя дама, віда дама, танцювала йо, мадмазель мало. Танцювала моя дама, моя дама, віда дама, танцювала йо, мадмазель.
Так, мої хорошенькі, ну ще трошки хай погріється. Ця каруцька довше гріється, чим е, маленька. Маленька швидше нагрівається. Але вже показує мінус дванадцять. Мінус дванадцять нормально, немає вітру, слава Богу. Каточок у мене свій дома є, ви розумієте, да, за хатою. Ні, я б могла насипати солі, скрізь немає катка. А збоку хай буде, буває такою душ стірку вішати. Бух з'їхала, колись як з'їду на сраку, та й тою мискою на голову. Ну, миску немає, ті вещі на голову, та й буде мені каточок, знаєте. Слава Богу, туди ніхто не ходить. Але таке, знаєте, от, е, да, мінус дванадцять і мороз не падає. Вчора я їхала додому, це було дев'ята година, десь то було вже мінус одинадцять. Ночі, звісно, тиснув більший мороз, напевно. А ну, напишіть, будь ласка, в якому ви в мене місті, яка температура зараз повітря у вас. У нас на даний момент показує мінус дванадцять і сніжинка. Це сніжинка, це що значить? Що може піти сніжок? Чи я так понімаю? Да, дуже понімаю, напевно. Я думаю, сніжинка, то що мороз, або може піти сніжочок. Ну, напевно, так. Може, я щось не понімаю. Так, напишіть, яка у вас температура. Раніше, як ми ходили на горку, у нас в селі такі горки великі були. І ходили кататися ми на баржу, потім ходили ми, у нас там є в лісі річка Кодима протікає, ми ходили туди на катки кататися. Та куди ми тільки на каток не ходили, а на санках ходили кататися на гору. У нас там є гори, гора така наверху, дуже така. І прямо тут, та ви що, хто санки, хто клійонку, хто на сраці. Приходиш додому, одні очі видно, вся зліплена снігу. А весело було, йдеш тими сніжками, кидаєшся. З- Якось раніше, я ж кажу, я б не знаю, я б хотіла, я раніше так хотіла бути взрослою, ви що, всі взрослі, носять каблуки, там губи красять, а я що, дивимося на них, а ми так, давайте. Або коли стоять на дворі, там на- в школі туалет був на дворі, там для хлопців, для дівчат, стоять там дівчата курять, а ми йдемо заглядаємо. А ми скажемо учителю, так швидко віце, бо зараз ще получите. А що? Ми ж теж хотіли все бачити, любопитні були, понімаєте? Раніше все було вообще по-другому, а школьні форми оці, ви я вже теж трошки розігрілася, а то ні, утром прямо як ото з хреста було снято, ви понімаєте? Ну, я не знаю, от не можу встати сьогодні, та я взагалі в останнє время не можу встати, наче я висипаюся, наче й ні. Щас, що таке? Що ти не граєш нічого? А, грає. Це буває, заграє така музика, що я хочу сісти і плакати, не хочу не їхати. О, пожалуйста, ну, трошки веселіше, ну зараз теж щось не дуже. Ви знаєте, як вам треба. М, давай далі. Я оце можу клацати музику до самого привоза. Так. Так, ідемо далі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. М.
Зараз я поки по селі їду, з вами можу поговорити, а то дома наче точно язик заглотнула. Не похоже на мене, да? Щоб я й мовчала. О, лебеді. Хороша пісня ця «Лебеді», мені нравится. Так, мінус дванадцять опять же їду, я їду по нашому красивому селі. Вірніше, я не знаю, де я живу, чи я живу в Ноті, чи в Так, мої ріднулечки, я ще трошки з вами поговорю, бо я вже буду виїжджати на центральну трасу. По селі поки я трошки можу поговорити. А так уже ні, тому що движення це не треба. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, утром була няга, зараз ожила трошки, да, вже? Сиділа, соплі пускала, не можу проснутися, що це кому це воно треба? Зараз напишуть, сиділа недовольним лицем утром. Ну та й що? А хто утром просипається з недовольним? Я впевнена, що більше людей встає утром і щось накрутимо собі на того носа красивого, да? І не знаємо, що відки почати. А що ні, так воно є, дівчатка. Буває, утром проснуся, як накрутю щось собі, особливо як присниться щось. Думаю, ні, Света, холодна вода, вона творить чудеса, чесно. За сон я вам уже казала. Так, доїжджаємо до ліману, ліман замерший, геть замерший, але тако трошки є. Прудочок хтось розбив, видно, там качечки плавають. Так гарненько. Але ліман замерз, ну що ж ви хочете? Мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять. Мої ріднулі, мої красотулі, мої хлопчики та дівчатка, я вам всім хочу побажати гарного дня, чудового дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми сказали, що воно буде так, воно буде так. От повірте, що воно буде так. Воно може бути не сразу так, але воно буде так. Воно по-другому не може бути ніяк, понімаєте? Тому що я в цьому впевнена, тому що це все в мене вже було. І коли я хотіла того Мерседеса, він у мене був, він не сразу був, але він був. І я завжди говорила, у мене теж будуть норкові шуби, то вони теж у мене були. І є. Саме головне хотіти. Боже, я вам покажу ліман. Зараз дивіться, як красиво. Бачите, замерз ліман.